30 червня 23-го року та нас етапували в Камишин. Перший місяць перебування в цьому СІЗО мені зламали ногу там.
Були випадки, що зупинялось серце в людей просто. Дуже багато людей там і залишилось через цей туберкульоз.
Про яку кількість смертних випадків в Камишині вам відомо?
За період, коли я був, я точно чув за випадків 5.
Это были обращения по поводу применения электрошокеров к пленным украинцам, отказа в их лечении, массовых случаев туберкулеза. Что вы об этом знаете?
Вообще ничего об этом не знаю.
Перед тим, як Червоний Хрест повинен був приїхати, нас цілий тиждень до цього готували. Нас побілили стіни в камері, нам видали шторки в туалет, видали в кожну камеру по одній книзі, видали в кожну камеру по одній грі. А не зігнуті, а прямо ходимо, просто голову опускаємо і руки за спину. Каже: ребята, ви ж свободні люди.